Радісний і хвилюючий день для нашої духовної школи, тому що ми відправляємо вас на вільний хліб. Відправляємо вас в життя, яке чекає вас в першу чергу на церковній ниві. Звичайно, що не всі ще, хто закінчив богословське відділення, отримали свячення, але це дуже час такий швидкий, коли ви нарешті одружитесь і будете мати таку можливість унікальну прийняти церковне покликання до священничого служіння. У нас, власне, для цього ви прийшли в цю духовну школу, щоб, отримавши богословські знання, йти і проповідувати Слово Євангелія по всьому світу. Сьогодні радість велика у ваших батьків і хвилювання. Звичайно, кожна мама бажає, щоб син ну, майже в сусідньому селі мав парафію, але так не буде, бо покликання є різне, і багато вихідців із Західної України будуть служити на Сході. Але, власне, в цьому суть покликання і вибрання. Вас Бог вибрав від ваших сімей, від ваших батьків, для того, щоб послати на цю ниву, яка є неорана, яка є не оброблена, але чекає вас. Звичайно, в цьому матеріальному світі вам буде достатньо складно. Бо сіяти духовне – це завжди є дуже важко. Легше в матеріальному світі. Там зробив вчинок, отримав цукерку. два плюс два є чотири. Так легше. Дай задай, і можна рахунки звести. Звичайно, бути священником важко, тому що ти сієш невидиме і духовне. А вдячності дуже часто не буває. Ви можете почути в свою адресу, а яка користь від вас? Яка користь від вас в цьому світі? Це можете дуже часто чути. Але цього печалитися не треба, тому що ви даєте духовне. Особливо вам будуть вдячні ті, кого спіткає біда. Бо вони першими прийдуть до вас і зможуть оцінити ваш вклад. Те, що ви про них пам'ятаєте, про них піклуєтеся, але найбільше їх любите. Віддавайте цю любов і не чекайте, що вам скажуть вдячність за то. Тому що ваше покликання, покликання дарувати оці, оцю любов, дарувати оце духовне.
Не завжди і не зразу вам скажуть дякую, дуже скажуть, що на що ви потрібні. Це часто ви почуєте на Сході. Зачем мне этот поп, мне хорошо і так живеться. Але і на Заході це саме можете почути. Не цього треба вам печалитися. Сійте добро, даруйте любов, піклуйтеся про людей, а нагороду чекайте на небесах. А вдячних людей знайдете і тут на землі. Їх буде небагато, це будуть окремі, але, власне, вони вас будуть підтримувати по життю. Головне розумійте, що вас Господь покликав сіяти добре, сіяти духовне і найбільше сіяти любов. З терпінням відноситеся до тих, які вам говорять недобре, тому що пам'ятайте слова Ісуса Христа. Він говорив, що блаженні, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть за ім'я моє. Ось цю заповідь пам'ятайте, вона надихає рухатися вперед. Любіть свою паству. Любіть людей, яких дарує вам Господь для опікунства. Пам'ятайте про них, турбуйтеся про них. Оце є найважливіше зрозуміти ось це своє покликання, а потім будете мати і матеріальне. Господь своїх пастирів ніколи не залишить без уваги. Тому я бажаю вам, щоб ви, отримавши сьогодні богословські знання, рухаючись в цей світ, дарували, крім любові, крім поваги, крім турботи про людей, дарували ще їм і знання про Бога. Тому що людина приймає серце душею, приймає і розумом. Ось те, що маєте від розуму, те, що ви отримали тут, зможете це передати людям. Те, що отримаєте і збагатите в своєму серці, даруйте їм без, без, без очікування зворотнього. Каже, не треба запитувати, мені такий вислів сподобався, не запитуй, чи любить тебе ця людина. Ти подивись на її щасливі очі. Тому дивіться в, в очі своїй пастві, любіть її, благословляйте їх, моліться за них, турбуйтеся за них, бо за це дасте від-, будете давати відповідь перед Богом. В добру дорогу священнослужителям і гарної, щасливої долі всім нашим випускникам. Найдіть свої половини, будьте здорові, щасливі, благословені.